Вітаю з вами Тера. Крокуємо далі. Нас чекають руни, які хочуть нам дати пораду в сьогоднішньому дні, побажати нам гарного дня і своєї підтримки. Що вони хочуть нам сказати? Руна Хагалас. Що вони хочуть сказати? Вони хочуть сказати, що прийшов час позбутися чогось того, чого нам ніяк не треба і вже не знадобиться. Тому треба для себе вирішити і цей багаж викинути, викинути, не тягнути за собою, не жалкувати, навіть сказати спасибі. Від чого застерігають вони нас? Від того, щоб все, що ми будемо робити в сьогоднішньому дні, ми сприймали серйозно. Ми сприймали на таку вагу цінності. Коли ми зрозуміли би, як у кожній ситуації треба брати відповідальність на себе, да? І не заносити себе, не поводити так, як, скажімо так, не дуже, якщо з, з боку подивитися. Руна Вуньо – це ще й руна щастя, вона вдачі та гарного настрою, радісті. Да? Це щаслива руна. І після того, як людина позбудеться непотрібного, вона відчує оце, оцю свободу, да? Оцей, оцю легкість, таку паріння, да? Паріння, от таке злет над, ус, над усім, да? Такий от гарний настрій. Це дуже гарна руна.
І чого нам очікувати? Приземліться. Після цього паріння не треба високо летіти, бо буде дуже больно падати. Тому будьте у здоровому глузді, будьте у собі, занурюйтеся у свої думки і свої ситуації, тому що треба буде де, де, дещо ще доробити. Доробити, побачити, що до чого і як. І саме головне, дивитися на це трезво. Бо в руні Вуньо можна трошечки розслабитися не тільки так, але й, скажімо, хтось може загуляти у цих праздник, праздниках, да, святах. Але не треба розслаблятися, треба, ну, є ситуації, в яких треба дуже поміркувати. І рано чи пізно вже пішов цей, знаєте, потихенечку внутрішній якийсь, у кого рост, у кого просвітлення, у кого таке, знаєте, розуміння того, ага, я знаю, що робити, я вже знаю, як мені бути, ура, ура! От буде оце, але все буде поступово, все буде поступово. І порада богів, що вони нам порадять? Руна Перт. Ну, це руна богині Фріг. Це руна, яка каже нам про те, що ми всі діти Всесвіту. У кожного з нас, з нас є щось сокровенне, щось особисте. І повага до батьків, до роду, до всіх, хто є, повинна бути. Але ще треба прислухатись до того, що в цей день може вийти якась таємниця, яку ви не очікуєте, да? І вона вас може навіть вибити із колії. Тому будьте уважні, ухо востро, не дуже там веселиться, а ну, концентруватися на головному, бачити, що навколо робиться, і все буде добре. Гарного дня, гарного настрою, все буде добре, все у вас вийде. Миру, щастя, злагоди, гарного дня, на все добре!